У ніч на 19 травня 2023 року Збройні сили України уразили у Севастополі російський військовий корабель типу «Циклон» проекту 2800. Знищено останній російський корабель, носій ракетів «Калібр», що знаходився на окупованому Криму. За оцінками військових експертів, знищено від 20 до 33% російського Чорноморського флоту. Решта 80 або 60 з лишком відсотків за різними оцінками знаходиться або вештається біля порту Новоросійськ. Тобто у окупованому Севастополю та західному березі Криму немає ворожих кораблів, здатних уразити ракетами територію України. Це позиція ЗСУ. Я думаю, що вона відповідає дійсності. Слава нашим Збройним силам. І 21 травня до Києва прибула з візитом міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Мета цього візиту головна – це допомога Україні, незважаючи на складну ситуацію на україно-російському фронті. Ну що ж, німці наші союзники, і сподіваюся, що ця Анналена Бербок зробить свій вклад, свій внесок у тому, щоб Німеччина безпосередньо допомагала Україні для досягнення перемоги над спільним нашим ворогом. Тобто Німеччина у цьому питанні виступає як наш стратегічний союзник. І Європейський Союз схвалив рішення про передачу заморожених активів Центробанку Росії саме у цій структурі у Європейському Союзі на користь нашої держави. Тільки в цьому році ця сума може скласти 3 мільярди євро. Про це заявив голова МЗС Чехії Ян Ліповський. Хочу зауважити, що Чехія та Словаччина – дві майже братні республіки або країни, котрі знаходилися у співдружності, котра називалася Чехословаччина, аж до 1 січня, наскільки я пам'ятаю, 2000 року. Після цього вони розпалися, розділилися на різні країни, на Чехію та Словаччину. Саме Чехословаччина. Розподіл цей не супроводжувався кривавими якимись діями, розборками, розмежуваннями територій тощо. Але ми бачимо, що Чехія та Словаччина займають зовсім різні позиції щодо війни в Україні. Чехія безпосередньо підтримує нас, а Словаччині там Відбулись вибори і було заявлено, що Україна більше не отримує ні одного патрона, оскільки у цій країні до влади прийшла проросійсько налаштована партія, котрою керує Роберт Фіцо. Нещодавно, до речі, на нього відбулося напад, відбувся. Там якийсь пенсіонер на нього нападав. Не знаю, з чим це пов'язано, але на цього Фіца був скоєний замах. Тому дві різних країни, Чехія та Словаччина, а відношення до України у війні проти нашого ворога зовсім різне. І 20 травня міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін заявив, що Україна не використовувала озброєнь, отриманих від Сполучених Штатів Америки, для ураження військових цілей на території Російської Федерації, оскільки Україні заборонено це зробити. Цю зброю Україна використовує виключно на захист своєї власної території та ударів по окупованих регіонах нашої держави. Однак група членів Палати представників Конгресу США закликала цього ж самого Ллойда Остіна дозволити Збройним силам уражати цілі американською зброєю за кордонами України, тобто на території Російської Федерації. Не знаю, наскільки це буде виконано, цей заклик депутатів Конгресу, але вже така позиція має місце бути. І Китай звинуватив Велику Британію у тому, що вона підливала олію у вогонь та не сприяла заключенню миру саме у 22-му році між Росією та Україною. Тобто, якщо б не позиція Великої Британії, на думку Китаю, то війни би довелося б уникнути. Про це заявив представник Міністерства закордонних справ цієї величезної країни Ван Венбінь. Таким чином, у Міністерстві закордонних справ Китаю відреагували на слова британського міністра оборони Гранта Шепса, що Пекін надає чи вже готується надавати Російській Федерації зброю летального походження для війни в Україні. Позиція Китаю, я думаю, що це в цьому питанні неправильна. Ніяких масла в вогонь Велика Британія напередодні вторгнення не підливала. Наскільки я пам'ятаю, не так то вже 2 з лишнім років тому було, миролюбну позицію займав Макрон, який телефонував безпосередньо президенту Росії з тим, щоб відкласти вторгнення. Велика Британія ніяким чином не підливала масло в вогонь.
А китайці просто образилися на британців, на те, що вони таке заявляють, що нібито вони хочуть передати, або вже передають летальну зброю Росії. В свою чергу Сполучені Штати Америки заявили, що в них немає такої інформації щодо передачі Мі-6 можливо має. І тому звернутися щодо війни в Україні вийде, подивимося, але поки що в Китаї тиждень зріс на 3-4 к доларів з моменту, як я вже сказав, досягнувши позначки, знову ж приблизно 2024 102 доларів, що склало мінус 2397 доларів з сотих 0,4%. Денний діапазон торгів склав від 67 663 доларів до 70 400 чи 666 доларів. Поки що на цьому тижні біткоїну не вдалося, але вже близько до того він підтягнувся. Так ось, за 52 тижні мінімальний курс становив 24 800 місяців тому. Прогноз криптовалютних аналітиків, що ця криптовалюта, можливо, буде швидко зростати у ціні. Тобто вони так прогнозують. І курс, вартість барелю нафти. Падіння за тиждень склало 2,12%. І марка Урал станом на вчорашнє число 22.05 68 доларів 79 центів. Падіння склало 0,18%. Ось наразі все. Те, що я хотів донести сьогодні протягом мого коротенького стріму. Підписуйтесь, звичайно ж, сподобалося. Наразі все. До побачення. Сподіваюся, до наступного четверга.